Belmont Buddy Lite – це портативний, працюючий від батареї підігрівач крові та рідин. Buddy Light схвалений для польотів. Він зазвичай використовується військовими службами екстреної медичної допомоги на землі та в повітрі, а також у лікарнях для підігріву та введення життєво важливих рідин під час транспортування пацієнтів. Унікальні особливості нагрівача та видалення повітря роблять Buddy Light єдиним портативним близько розташованим до пацієнта підігрівачем крові та рідин, здатним безпечно нагрівати та вводити рідини, одночасно знижуючи ризик повітряної емболії. Buddy Light можна використовувати для нагрівання кристалоїдів, колоїдів та антикоагульованих продуктів крові, включаючи еритроцити ПЕК та свіжозаморожену плазму. Систему не слід використовувати для нагрівання тромбоцитів, кріопреципітату або суспензій гранулоцитів. Не змішувати розчин лактату Рінгера, декстрозу у воді або гіпотонічні розчини натрію хлориду з продуктами крові. Систему не слід використовувати з ємностями під тиском. Ручні насоси, такі як ті, що постачаються з деякими наборами, можуть бути використані на короткий термін для збільшення потоку, але при цьому слід бути обережним. Система Belmont Buddy Lite складається з нагрівального блоку з відсіком для батареї, блоку батарей та зарядного пристрою. Belmont Buddy Lite ей сі додатково включає блок живлення від мережі змінного струму для безперервного використання. Buddy Light живиться від нашого змінного акумуляторного блоку, який потребує мінімального обслуговування для забезпечення сталої продуктивності. Невелика п'ятисегментна ер ка-панель, розташована на верхній частині батареї, відображає рівень заряду акумулятора. На кожен сегмент ер ка-дисплея припадає двадцять відсотків повної ємності заряду. Щоб зарядити акумулятор Belmont Buddy Lite, спочатку підключіть зарядний пристрій до джерела живлення та покладіть його на рівну поверхню. Помістіть акумулятор у відсік для зарядного пристрою Belmont Buddy Lite, переконавшись, що п'ятий контактний роз'єм повністю встановлений. Зарядний пристрій автоматично почне заряджати акумулятор. Світлодіоди у вікні зарядного пристрою надаватимуть інформацію про статус заряджання. Зарядка повністю розрядженого акумулятора триватиме приблизно дві з половиною години. Щоб встановити акумулятор, відчиніть дверцята відсіку акумулятора, які знаходяться зверху на акумуляторному блоку. Вставте батарею в корпус так, щоб ел сі ді-панель була розташована до вас, а виїмка в корпусі батареї збігалася з пазом в батареї. Акумулятор слід встановлювати так, щоб його контактні пін-контакти могли з'єднатися з контактами пристрою. Як тільки батарея встане, закрийте і зафіксуйте дверцята. Якщо дверцята не закриваються або не замикаються, переконайтеся, що батарея повністю вставлена в правильному положенні.
Огляньте нагрівальний блок, щоб переконатися, що пластини нагрівача чисті та сухі. Витріть будь-які частинки або забруднення на пластинах нагрівача м'якою тканиною. Обережно вийміть одноразовий матеріал із сумки. Одноразовий набір має кольорове кодування та ключі для забезпечення правильного розміщення в нагрівальному блоку. Відкрийте нагрівальний блок, обережно відкривши засувку корпусу. Вирівняйте червоне кільце на одноразовому наборі з червоною стрілкою, яка знаходиться на нижній половині Belmont Buddy Lite. Міцно посадіть одноразовий набір. У обігрівачі Belmont Buddy Lite немає правильної орієнтації одноразового набору. Просто переконайтеся, що ви вирівняли червону стрілку з червоним кільцем. Закрийте та зафіксуйте дверцята обігрівача. Не намагайтеся зачинити дверцята силою. Якщо одноразовий пристрій буде неправильно розташований, блок нагрівача не закриється належним чином. Як останній крок перед тим, як перейти до наповнення, від'єднайте синій ковпачок з одноразового елемента і потім підключіть будь-який набір для інфузії. Зверніть увагу, що важливо встановити одноразовий набір в нагрівач перед промиванням або пропусканням рідини через систему. Якщо цього не зробити, мікропориста мембрана для вентиляції повітря може розірватися при спробі зачинити дверцята обігрівача. Спочатку повісьте і проколіть пакет з рідиною. Відкрийте роликові затискачі набору для інфузій та наповніть систему сольовим розчином, переконавшись, що в інфузійній лінії немає повітря. Постукайте по нагрівальному блоку під час заправки, щоб видалити будь-які бульбашки повітря, які можуть зібратися в одноразовому елементі. Коли ви переконаєтеся, що одноразовий набір заправлений і в ньому немає повітря, приступайте до включення приладу. Зверніть увагу, не промивайте одноразовий виріб кров'ю або кров'яними продуктами. Тепер ви готові увімкнути пристрій. Натисніть на кнопку ввімкнення-вимкнення на корпусі акумулятора, щоб подати живлення на нагрівальний блок Belmont Buddy Lite. Правильна робота підтверджується безперервним світінням синього L E D після короткочасного спалаху червоного L E D. Нагрівання розпочнеться протягом декількох секунд після включення пристрою. Якщо синій L E D не світиться, переконайтеся, що батарея заряджена. Переконавшись, що акумулятор заряджений і синій світлодіод все ще не світиться, будь ласка, зверніться до служби підтримки клієнтів за допомогою. Щоб розпочати роботу, спочатку виберіть відповідний розмір катетера для передбачуваної швидкості потоку. Використовуючи асептичну техніку, від'єднайте червоний ковпачок і підключіть одноразовий корпус до катетера пацієнта. Закріпіть систему горизонтально на рівній поверхні поруч із пацієнтом, а потім закріпіть нагрівальний блок Belmont Buddy Lite на рівні або нижче місця введення за допомогою затискача для простирадла. Перевірте, щоб на лінії пацієнта не було напруження.
Зверніть увагу на світлодіод на корпусі акумулятора. Світлодіод горить синім кольором при включенні акумулятора. Зелений світлодіод на обігрівачі буде блимати з кожним циклом нагрівання. Buddy Light аналізуватиме температуру вхідної рідини та автоматично вноситиме корективи для досягнення цільової температури вихідної рідини тридцять вісім градусів за Цельсієм. Під час стану тривоги будуть блимати сині та червоні лед індикатори і може лунати звуковий сигнал. Якщо у вас виникли запитання щодо тривог, зверніться до розділу «Тривоги та сигнали». Після закінчення процедури закрийте роликовий затискач на головному комплекті, а потім закрийте вхідний кінець одноразового комплекту за допомогою синього бічного затискача. Вимкніть Belmont Buddy Light, натиснувши кнопку ввімкнення-вимкнення на корпусі акумулятора. Розблокуйте дверцята нагрівального блоку, щоб вийняти та викинути одноразовий набір. Рекомендується заряджати акумулятор після кожного використання. Вийміть акумулятор, натиснувши вгору на засув дверцят корпусу акумулятора. Потягніть вгору за вкладку, з'єднану з акумулятором, щоб вийняти акумулятор з корпусу. Одноразовий набір Belmont Buddy Light оснащений численними функціями безпеки, які можуть допомогти захистити пацієнта від небезпечних умов експлуатації. Коли кристалоїдний розчин проходить через одноразовий набір, мікропориста мембрана, розташована у ньому, автоматично вивільняє повітря. При трансфузії крові або кров'яних продуктів об'єм повітря, який може бути вивільнений, значно зменшується. Оператори повинні бути пильними, щоб уникнути нагнітання повітря, особливо під час використання насоса або стискання вручну під час інфузії. Клапан регулювання тиску запобігає досягненню аномально високого тиску, що перевищує триста міліметрів ртутного стовпа на наборі або пацієнті. Якщо тиск перевищує триста міліметрів ртутного стовпа, потік рідини зупиниться. Потік відновиться, коли тиск знизиться до безпечного рівня. Другий клапан, вбудований у Belmont Buddy Light, запобігає захопленню повітря, зупиняючи потік, якщо присутній частковий вакуум. Зверніть увагу, що після тривалого використання водяна пара разом із повітрям, що вийшло з теплої рідини, буде виводитися назовні та може спричинити появу конденсату в бічних вентиляційних отворах Belmont Buddy Light. Це нормально і не слід помилково вважати це поломкою ущільнювача. Якщо система виявить порожній набір або повітря у шляху рідини, сині та червоні світлодіоди почнуть блимати і спрацює звукова сигналізація. Обігрівач продовжить функціонувати у звичайному режимі. Переконайтеся, що мішки з рідиною не порожні та що лінії не перекриті. Система автоматично скидається і продовжує нормальну роботу, коли повітря видаляється з одноразового комплекту. Якщо система не виявляє тепла до пластин нагрівача, сині та червоні світлодіоди почнуть блимати і спрацює звуковий сигнал.
Сигналізація «Відсутність тепла» може бути викликана несправністю мікропроцесора або датчика температури. Якщо збій повторюється, зверніться до служби підтримки клієнтів за допомогою. Якщо система виявить перегрів, система припинить нагрівання, синій і червоний світлодіоди почнуть блимати і спрацює звуковий сигнал. Сигналізація про перевищення температури може спрацьовувати при багаторазовому зупиненні та повторному запуску інфузії в умовах високого потоку. Щоб вирішити цю проблему, зажміть лінію та перезавантажте систему, вимкнувши та знову ввімкнувши пристрій. Розтисніть лінію, щоб відновити потік. Якщо ви не можете усунути стан тривоги після виконання коригувальних дій і повторного ввімкнення Belmont Buddy Lite, або якщо система не вмикається під час налаштування, зверніться по допомогу до служби підтримки клієнтів. Buddy Light A C призначений для тривалого використання системи там, де доступна мережа змінного струму. Внутрішня батарея ізольована від джерела змінного струму A C, що заощаджує заряд батареї та захищає від перезаряджання. Система може легко перемикатися з A C до батарейного живлення, усуваючи будь-які перебої в адмініструванні рідин. Для роботи системи від мережі змінного струму підключіть блок живлення A C D C до адаптера змінного струму на нижній частині корпусу батареї, а потім підключіть блок A C D C до джерела живлення. Перемикач увімкнення та вимкнення керує живленням нагрівального блоку від акумуляторної батареї або від блоку живлення A C D C. Коли A C D C відключається, живлення повертається до нормальної роботи акумулятора. Зверніть увагу, що адаптер A C подає живлення лише на обігрівач і не може використовуватися для одночасного заряджання батареї. Система не має внутрішніх частин, які можна обслуговувати, і не вимагає калібрування за винятком повторного калібрування індикатора заряду акумулятора. Планове технічне обслуговування складається з очищення та перевірки блоку обігрівача, заряджання акумулятора після кожного використання та калібрування індикатора рівня заряду акумулятора, якщо це потрібно. Щоб очистити або продезінфікувати систему, спочатку вимкніть Belmont Buddy Lite. Використовуючи м'яку тканину з водою або з десять відсотків розчином відбілювача, протріть зовнішні поверхні корпусу акумулятора, блоку живлення та нагрівального блоку. Зверніть увагу, уникайте використання абразивних чистячих засобів, ацетону або інших розчинників, які можуть пошкодити ці поверхні. Відкрийте нагрівальний блок і огляньте ущільнення навколо нагрівальних пластин. Якщо ущільнювач цілий, протріть пластини нагрівача десять відсотків розчином відбілювача, а потім повністю висушіть.
Зверніть увагу, якщо ущільнення навколо пластин нагрівача пошкоджено, не використовуйте пристрій і поверніть блок для сервісного обслуговування або заміни. Після очищення пристрою візуально огляньте проводку та з'єднання на наявність потертості або пошкодження. Якщо будь-яке з з'єднань пошкоджено, не використовуйте пристрій і поверніть його для сервісу. Коли показчик рівня заряду акумулятора потрібно відкалібрувати, червоний світлодіодний індикатор на зарядному пристрої Belmont Buddy Light почне блимати. Повторне калібрування використовується для забезпечення надійності ємності батареї. Щоб повторно відкалібрувати акумулятор, спочатку помістіть його у відсік для зарядного пристрою, переконавшись, що п'ятий контактний роз'єм повністю встановлений, а потім натисніть центральну кнопку калібрування на зарядному пристрої. Синій світлодіод почне блимати, щоб вказати, що акумулятор проходить цикл повторного калібрування. Коли синій світлодіод горить постійно, акумулятор повністю заряджений і повністю відкалібрований.